Друзі, я приїхала до Америки з двома валізами. Але одне з головних питань, яке мене тривожило, це як відправити речі з України до Сполучених Штатів і навпаки. І я знайшла надійний і найдоступніший спосіб – це Meest America. Зараз покажу, як це працює. Ось я збираю посилку, яку відправлю своїм рідним в Україну. Це може бути одяг, взуття, дитячі речі, іграшки. До речі, Meest одні із перших, хто почав відправляти гуманітарну допомогу в Україну. І зараз відправляють зі зниженим тарифом. Найчастіше, що люди відправляють і що необхідно зараз в Україні – павербанки, теплий одяг для З С У, рюкзаки першої медичної допомоги, вітаміни. Тепер відкриваємо Meest Portal і заповнюємо. Місце призначення – Україна, місто та адреса. Далі оцінюємо вміст посилки. Пам'ятаємо, що без оплати держмита в Україні можна відправити посилочку до ста п'ятдесяти євро. Описуємо вміст посилки, перевіряємо по переліку на порталі ось тут, щоб не було чогось забороненого. Всі посилочки автоматично застраховані на шістдесят доларів. І реєструєте посилку. Тепер ви можете оплатити її онлайн і відслідковувати свою посилочку через портал. Термін доставки приблизно десь два тижні від самого дня відправки. Відправити ви зможете з будь-якого штату Америки, навіть з віддаленого міста до головного офісу Meest. На порталі в особистому кабінеті доступні кілька способів відправки. Через агента, де ви можете обрати найближчого агента до вашої локації. Якщо у вашому регіоні немає агента, ви обираєте спосіб Drop-off через U P S або FedEx. Також з компанією Meest America ви можете отримувати посилки з України. Причому ви можете оплачувати їх самі вже тут в Америці при отриманні. Ця послуга спеціально створена для того, щоб новоприбулі з України могли надіслати особисті речі з дому, не навантажуючи оплатою відправника. Ви також можете відправляти гроші в Україну через Meest America. Робите грошовий переказ у доларах, і вже наступного дня в Україні людина може знімати гроші у будь-якому відділенні Приват чи Аваль, у гривні чи у доларах по курсу. У розділі промо ви зможете знайти актуальні акції. Ваш міст до рідних і друзів, що з'єднує сорок дві країни світу. Всю інформацію про компанію Meest America ви зможете знайти ось тут в описі під цим відео.